Всім привіт!
Всім привіт! І це новий випуск Boson Development, і ми показуємо квартиру.
Ха-ха. І так, треба, знаєш, так.
Бам!
А в нас квартира двадцять дев'ять квадратних метрів. Це квартира вже в нашої третьої черги. Тобто вже будинок повністю, бачите, він заселяється. Цю квартиру робили ми. І багато людей писало, що покажіть, будь ласка, як ви робите типовий ремонт під ключ. Ремонт під ключ в нашому розумінні це ось так. Ми, ви вибираєте чи шпалери, чи якась декоративна штукатурка, як в цієї квартири. Тобто це декоративна штукатурка. Вона, до речі, класна. Це модно. Це історія зараз, як сказали дизайнери, прям супер актуальна.
Актуально, да?
Декоративка, вона повертається, але вона має бути ось така матова. Тобто, якщо, пам'ятаєш, були, а є глянцева така, знаєш, з розводами такими, це вже не актуально. А от актуальна така матова штукатурка. Що у нас є? У нас є повністю підлога. Це, до речі, така плитка, вона супер круто імітує паркет, я не знаю, ламінат, що завгодно.
Тут тепла підлога?
Тут, напевно, тепла підлога, дивись, ми можемо подивитися тут. Так, тут повністю тепла підлога, сюди заведена. Тут є газовий котел, але він у нас взагалі просто йде, навіть якщо без ремонту, без нічого, у нас завжди газові котли, лічильники, вони повністю входять в будь-яку комплектацію при купівлі квартири. Далі повністю розведена електрика, а причому вона розведена дуже-дуже правильно, з врахуванням всього, тобто там повністю людина каже, що тут в мене буде кровать, умовно кажучи, тут в мене буде телевізор, тут в мене буде ще.
Угу. Відразу видно так, де що буде.
Да. Далі в нас є натяжна стеля, вона теж матова, і це прикольно. Тобто ви взагалі не можете тут навіть уявити, що це... Ну, слухай, ну вона виглядає прикольно, вона така рівненька, ну, натяжна.
Багато світла, да, багато.
Да, і ось ці такі ось світильники, вони теж входять сюди. Йдемо далі. Квартирка невелика, але вона прикольна, вона простора дуже. Ще є такий лайфхак, як люди роблять. Ви можете отут поставити стінку, і коли ви заходите, ви, да, ви візуально бачите, що у вас тут стіна, а тут така у вас зона, я не знаю, передпокою.
Візуально воно, да? Так.
А потім вже ви такі повертаєте, хтось тут навіть холодильник монтує. І тут у вас вже буде така робоча зона кухня, а далі вже закрита зона з софою, яка буде розкладатися на, ну, вже в ліжко. Тобто от так от вона буде стояти, тут у вас буде телек, і воно класно відокремлює. Тобто, коли от така от є комплектація, тобто якщо ви там робите таку стіночку, воно прикольно відокремлює. Але деякі люди не хочуть. Вони хочуть, щоб було повністю open space. Ну, це теж прикольно. І дивіться, я хочу показати... А, ну дверцята. Вони теж входять.
Мені дуже подобається по кольорам. Пастельне таке все в одному стилі.
Да, от тут класно підібраний колір. От можете побачити, зараз у нас тут світла немає.
Кольорова гама.
Блекаути. Але от нам такі от є штуки. І дивіться, заходжу в ванну кімнату, давай зайдемо.
Ось тут в нас душ.
Душ.
Вони відокремили повністю душ, тобто вони поставили тут стінку. Не знаю, наскільки це прикольно, але ну отак от вони зробили. І там душова така от, якби, ніяк.
А як тут, е, ну, типу, ти заходиш,
Просто проходиш. А якщо мужик такий здоровенний, знаєш, такий, він так може повертатися і так, привіт.
а тут воно не буде стікати туди?
Ні, воно не буде, тут же повністю є кут, і під кутом вода буде стікати.
Ні? Ага, все.
Ось так. Ну, тобто, слухай, все нормально, як кажуть,
Навіть е, полотенце сушарка є.
повністю все є, да. І ця квартира, я так розумію, можливо, готується під здачу в оренду.
Комплектація прям.
І такі квартири двадцять дев'ять квадратних метрів зараз у нас в оренду здаються триста п'ятдесят чотириста навіть доларів. Прикинь. М, да, я сам не очікував. Тобто, ну так от, непогано. Непогано. Тут ще буде замовлятися кухня. У нас є хлопці, до речі, які повністю збирають, тобто там вони недорогі. І далі тут ще буде м'яка мебля, якісь там тумбочки, шкафчики. Буде прикольно.
Як для двадцяти дев'яти квадратних метрів дуже крута, кру-, ну, круто зробили і по ремонту мені подобається, і що ще дуже класний такий плюсик, що це наш ремонт.
Да, це прикольно. Дивись, так як тут е, тепла підлога, тут немає радіаторів. Ну, тобто тобі вони не треба. І тут прикольно брати такі квартири. В нас є декілька варіантів. Ми казали, що в нас є квартири з підвіконцем і є квартири, коли вікна в підлогу йдуть. Е, мені подобається більше вікна в підлогу. Це прикольно.
Так.
Але тут будь-хто комусь не подобається. Ось коли у вас вікно в підлогу, сто відсотків треба ставити теплу підлогу. Це класно, особливо коли у вас маленька дитина, вона буде там ковзати, і ну, їй буде постійно тепленько, вона буде така підігріватися трошки. І бачиш, який тут вид. <laughs> Вид у нас такий, знаєш, це супер зимовий вид.
Зимова казка зараз відбувається.
Да, дивись, тут е, можна, прикольно, ти можеш там дитину відпустити, вона там на, е, знаєш, на цих, на гойдалках е, собі грається, ти можеш дивитися за нею.
Та, і можеш дивитися. Не хвилюватися.
І...
Закрита територія у нас, друзі, нагадуємо.
Да, тут закрита територія, вон туди вона далі йде, вона величка.
Охорона.
Зверху в тебе є лаунж-зона.
Так, третій, ми зараз в третьому будинку, і це наша така фішечка лаунж-зона.
Да. І це все, тут буде кондиціонер, бачиш, це все воно зроблено так, щоб не порушувати фасад будинку, щоб воно було дійсно класно.
Максимально лаконічна, красива, естетична квартира. Я думаю, коли...
Ми спеціально її показували. У нас є квартири, які робляться по дизайнерським там, якимось там сценаріям. Да? Туди заходиш, і там прям вау. Ну, ми спеціально хочемо показати звичайну нормальну квартиру, яку людина робить під здачу в оренду, скоріш за все. І от, от так от ми її зробили. Зробили ми її дуже швидко, до речі.
Ну, тут якби, ну, ну, класно, да. Тут хлопці молодці, постаралися.
Так, молодці. То, друзі, Boson Development, підписуйтесь на нас і чекайте на нові випуски, і ми будемо знімати більше оглядів на квартири і обов'язково ще знімемо відео з нашими...
Так. В нас дуже велика, великий план на двадцять шостий.
Так.
Не будемо зараз розкривати.
Ні. Ні.
А ви можете писати, що вам хочеться, щоб ми вам показали. Не, тут байдуже, нехай це буде не наш Ж К, нехай буде щось, щоб ми з вами розібрали якусь ситуацію, щоб ми розібрали, куди інвестувати гроші, в яку нерухомість, е, щоб ми, можливо, з кимось, е, зробили інтерв'ю.
Так, колаборацію, новини будівництва в Україні, за кордоном, будь-що.
Як тобі?
Діма у нас дуже багато всього знає, я піднатаскаюся, <laughs> і ми...
А в мене тут рядом такий крутий блогер, її там пізнають тут на всьому райончику, вона тут прям цей...
І ми будемо, так, і ми будемо запускати нові рубрики, нові випуски. двадцять шостий рік буде у нас таким.
Да.
Тому, друзі, підписуйтесь, Boson Development.